Вітаю усіх! Я Малецька Дар'я, студентка другого курсу. Навчаюся у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича на спеціальності 013 «Початкова освіта». Керівник, викладач-методист, спеціаліст вищої категорії музичних дисциплін Чижевська Ольга Юріївна. Тема доповіді: жанрово-стильова специфіка вокальної творчості Віктора Матюка. Мета доповіді полягає в дослідженні особливостей індивідуального стилю композитора та впливу вокальної спадщини Віктора Матюка на творчість галицьких композиторів у контексті розвитку українського музичного мистецтва. Його музика звучить немов перегук українських полів, церковних дзвонів та щирої народної душі. Так можна описати творчість Віктора Матюка, композитора, який у своїх вокальних творах зміг передати багатогранність української культури. Його мелодії не лише віддзеркалюють народний дух, а й відкривають нові горизонти камерно-вокальної лірики, поєднуючи глибоку емоційність з професійною витонченістю. Віктор Григорович Матюк народився 1852 року в селі Тодорковичі, Сокальський повіт. Помер 1912-го, село Карів на Сокальщині. Український композитор, хоровий диригент, музичний фольклорист, греко-католицький священик, спадкоємець традицій Перемишльської школи і учень Михайла Вербицького товаришував з митрополитом Андрієм Шептицьким, який високо цінував суспільні та мистецькі здобутки Матюка. Освіту здобув у дяковчительській школі у Перемишлі і вже тоді написав свою славнозвісну пісню «Веснівка». Продовжив студії у Львівській духовній семінарії. Від 1889 року до смерті був парохом в селі Карів, проте постійно приїжджав до Львова для участі у різних громадських культурних акціях. Музична спадщина Віктора Матюка обмежена виключно вокальною музикою. Особливої уваги потребує солоспів «Веснівка» або інша назва «Цвітка дрібная» на слова Маркіяна Шашкевича, яка вважалася найкращим романсом композитора. Пісня облетіла всі найкращі сцени Європи, вирізняючись неповторною трепетною задушевністю та ліризмом музичних образів. Пісню «Цвітка дрібная» дуже любив Олександр Мисуга і каже, що саме цим твором юнак собі проклав шлях до майбутньої славної кар'єри.
Цей твір був в репертуарі видатної співачки Соломії Крушельницької. В цьому солоспіві слід відзначити простоту вокальної мелодії, гармонії у супровіді, добре відчутну музичну форму, зв'язану з розвитком образів тексту, а також невимогливу фактуру акомпанементу. Наскрізна форма пісні найкраще відповідає побудові поезії. Це оригінальний твір, у якому народні мотиви не простежуються. Так, у першому розділі романсу зверненні цвітки дрібної до неньки весни переважає піднесено ліричний, але світлий і спокійний настрій. У другому ж образ весни матері має узагальнено символічне значення, а відповідь про небезпеку й морозу й холодного вітру для ранньо розквітлої весняної квітки сприймається як віншування молодій людині тяжкої долі. Музика надихає схвильованістю та драматичним відтінком. До вашої уваги пісня «Цвітка дрібная» у виконанні викладача музики Скарубської Марини В'ячеславівни, акомпаніатор, викладач музики Чижевська Ольга Юріївна Бродівського педагогічного коледжу.
Світло дрібная, раненьку, весну раненьку, ти не рідная, волю, дай мені волю, щоб я зацвіла, весну скрасила, коли я була, як сонце ясна, як зоря красна, що призорнула весь світ до себе.
Пісня «Родимий краю» є однією з найвідоміших хорових композицій Віктора Матюка, яка підкреслює його глибокий зв'язок із рідною землею. Цей твір написаний на слова Володимира Навроцького і відзначається щирою любов'ю до батьківщини, яка звучить у кожному музичному такті. Твір продовжують виконувати професійні та аматорські хори, і його популярність не зменшується. До вашої уваги пісня «Родимий краю» у виконанні муніципального хору «Боян» міста Броди, диригент Ярослав Линів.
Загалом, музична спадщина Віктора Матюка свідчить про його свіжий музичний талант. І хоча за своїми стильовими прикметами вона близька до музики Михайла Вербицького та Івана Лаврівського, та особливо в солоспівах вона є кроком уперед у розвитку української музики в Галичині. Отож, Віктор Матюк – один із першопрохідців у становленні українського ліричного солоспіву на галицьких теренах кінця 19-го, початку ХХ століття. Композитор, відчуваючи потребу свого часу, реалізував власний талант саме в цьому жанрі. Глибоко досліджуючи тему, Любов Кияновська підсумовує: заслуга Віктора Матюка полягає і в тому, що він один із перших проклав нові стежки в жанрі камерно-вокальної лірики. І згодом розквітне вокальна музика композиторів наступних поколінь – Василя Барвінського, Станіслава Людкевича, Нестора Нижанківського, оскільки фактично жанр солоспіву був ще майже недоторканою цілиною в галицькій музичній культурі. Дякую за увагу!